Що тобі зараз потрібно обрати? Прям так прям і показано. Забрати обмеження, які ти сам собі ставиш, і обрати ясність. Зрозуміти, що для тебе важливо. Чи ти бажаєш сидіти, хай в достатку матеріальному, але без духовного наповнення, чи ти обираєш світло, тепло, задоволення від кожної хвилини прожитого життя? От чи ти обираєш от дійсно радіти? От дитинка просто радіє. От чи ти обираєш такий шлях, чи ти обираєш отак. Все ніби в тебе є, пентаклі є, а от ти не маєш задоволення. Ти зараз маєш прорив у цьому. І краще для тебе, коли ти обереш ясність і світло, і задоволення від кожного дня. Яким чином? Перестати концентруватися себе на розпачі, на болі, на втраті фінансів, здоров'я і на духовній пустоті, а просто стати, обрати шлях і робити вчинки, певні дії. Дії, які приведуть до твоєї самодостатності. Які дії? Дії. Можливо, тобі хтось допоможе. Ти багато думаєш. Ти не знаєш, що тобі і як вчинити. Ти не маєш задоволення від того, що в тебе є. Але ти маєш дуже багато. Ти можеш співпрацювати з кимось і отримувати від цього, від цієї співпраці задоволення. Ти можеш отой старий етап свого життя залишити позаду і піти зовсім в новий, де тобі буде легко. І ти будеш там переможцем. Тобі треба обдумати, яким це чином це зробити, але і не став перепон сам собі, сам чи сама собі. Тому що ти є людина наповнена, але от ті сумніви твої, твої вагання, вони не дають тобі розвитку, а ти можеш розвиватися і ти будеш наповненою людиною. Тобто ти будеш радіти від того, що в тебе є як в матеріальному розумінні, так і від фізичного твого стану, і від духовного наповнення. Дозволь собі, обери, що для тебе є світлом.
Перестань концентруватися на тому, що складно, важко і що приносило тобі біль. Бо ти отак от сидиш і обдумуєш, воно було і воно вже в минулому. Ти це прожив, ти це пройшов чи пройшла, і перестань на цьому концентруватися. Ти це все вже обдумала, просто виходь і дій. І такі дії приведуть тебе до своєї самодостатності і початку зовсім нового етапу твого життя, до світла, до ясності, до тепла.